Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні буде прогулянка Києвом, тож запрошую вас прогулятися разом з нами. Нарешті вибрались з дому. Сьогодні в нас вихідний, півдня ми відпочивали, а в другій половині дня вирішили поїхати в центр міста погуляти.
Вітаю.
Погодка сьогодні в нас чудова, на вулиці не спекотно, 25 градусів тепла, світить сонечко, легенький вітерець. Ми приїхали на Золоті ворота. Зараз направляємося в сторону Андріївського узвозу. До речі, працює фонтан. Можна взяти велосипед або самокат і проїхатися. Дуже зараз багато стало в Києві прокатних велосипедів, самокатів. Краса.
Ми вже дійшли до Андріївського узвозу. Перед нами відкривається вид на Андріївську церкву. До речі, можна піднятися, і там є оглядовий майданчик. Вхід коштує наче 20 гривень. Тут можна придбати різні сувеніри в українському стилі і не тільки.
Не знаю, материнская начало. Наверное, да.
Магніти. Повернули на алею художників. Тут можна придбати різні картини. Дивіться, який звідси відкривається вид на Андріївську церкву. Грає музика. І тут є оглядові майданчики. І такий звідси відкривається вид на Поділ і Троєщину. Людей багатенько. Сьогодні вихідний день. Всі відпочивають, прогулюються містом.
Ось ще один оглядовий майданчик. Тут такий затінок, дуже добре. Можна подивитися, як пишуть картини.
Все идет по плану, как у этого, сектора газа.
Придбала собі нове намисто. Тут жіночка продає свої роботи, вона плете з бісеру і ще робить ляльки-мотанки. І по суботах і неділях її можна знайти тут на алеї художників. Ми знову повернулись на Андріївський узвіз. Зараз йдемо на Воздвиженку. Треба трохи спуститися вниз і повернути вліво. Спускаємось по ось такій бруківці. Зазирнули у дворик. Дивіться, яка тут краса. А зверху там ресторан. Це дворик готелю. Маленька Європа в самому центрі і серці України. Дуже гарний райончик тут, атмосферний, дуже тут дорога нерухомість. Київський мікрорайон Воздвиженка простягнувся паралельно Андріївському узвозу до Подолу. Давним-давно там нібито жив казковий богатир Микита Кожум'яка. А в одному з будинків абсолютно точно народився відомий письменник Михайло Булгаков.
Довгий час ця місцевість знаходилась в запустинні, зараз же вона забудована елітними будинками, а в народі її нарекли районом мільйонерів. Історія Воздвиженки бере свій початок з часів стародавнього Києва. Тоді, звичайно, місцевість мала іншу назву. В урочищі, затиснутому між горами, оселився робітний люд – гончарі, ковалі, кожум'яки, кушнірі, дігтярі. Хоча місце для життя було не цілком придатним, але від нього недалеко знаходився Поділ з торгом, що дозволяло продавати вироби свого ремесла. Поселення отримало назву Гончарі-Кожум'яки. Гончарі-Кожум'яки не були елітним районом. Тут аж до кінця 19 століття стояли одно- або двоповерхові будиночки. Владою Києва вулиці в цьому районі були віднесені до нижчого четвертого розряду. Тільки на початку ХХ століття їх перевели в другий розряд, оскільки тут почали зводити будинки в 2 і 3 поверхи. У 1990-х роках урочище Гончарі-Кожум'яки перетворилися на пустку. Старі будинки занепали, а їхніх мешканців ще в 1970-х почали переселяти. Відродження району почалося тільки на початку 2000-х. Заповнити порожнечу в урочищі вирішено було малоповерховими будинками. Так виник проєкт ЖК «Воздвиженка». При цьому району вирішили змінити імідж. За задумом авторів, урочище Гончарі-Кожум'яки з існуючою нарізкою вулиць повинно було перетворитися в зразково-показовий район, укомплектований будинками преміум-класу з унікальною архітектурою, що відображатимуть дух старого Подолу. Кожен будинок мав стати окремим твором мистецтва і відтворювати архітектурні стилі Києва кінця XIX століття. Район передбачалося зробити елітним, розмістивши тут фешенебельні магазини, кафе, ресторани, готелі. До 2010 року проєкт був фактично завершений. Через високу вартість житла Воздвиженку в народі назвали районом мільйонерів. Зараз цей район приваблює туристів, також тут часто проводять фотосесії та кінозйомки.
Йдемо зараз в пиріжкову Тітка Клара.
Я собі взяла каву, пиріжок з вишнями, в Сергія імбирний холодний чай. Вийшли на терасу. Тут такий дуже затишний дворик. До речі, непоганий заклад з демократичними цінами. Будете тепер знати, що тут є таке місце. Дивіться, скільки тут начинки. Смакота. Так, ну що, йдемо гуляти далі. Трошки відпочили. Як бачите, тут людей небагато. Фотосесії проводять. Дуже тихо, спокійно. Гарні клумби з гортензіями. І лілії також ростуть тут. Краса. Цей будинок такий більш сучасний. Там далі є дитячий майданчик. І ще, дивіться, є часовня. Ось така, можна піднятися туди. Тут ось ще будуються нові будинки, добудовуються. Лавочки тут є, можна посидіти, відпочити. Ось такий вид звідси відкривається. Мені прям дуже подобається, що тут відкриті балкони. Такі гарні, з зеленню, з квітами.
Зараз ми приїхали на Березняки, на набережну. Звідси відкривається найгарніший вид на заходи сонця. Дивіться, як тут зелено і відкривається неймовірний краєвид. Тут є ось така величезна гойдалка. До речі, ось невеличка черга, щоб на ній покататися і сфотографуватися, бо на фоні дуже гарно, якраз сідає сонце. Ось такий вид відкривається на правий берег, на батьківщину мати, на прапор України, на Києво-Печерську лавру. Якраз сідає сонечко. Тут є пляж, люди відпочивають, алея з лавочками, мотузковий парк, розваги для дітей і дорослих. Можна полазити, хто любить таке. Також тут внизу є альтанки, які можна орендувати. Я спустилась нижче до альтанок. Такі гарненькі дерев'яні, газончик зелений, є мангали.
Така класна зона для відпочинку. Є бар. О, навіть є мийка, дивіться. Дуже зручно. І ось такий шикарний вид. Так, тут такий дерев'яний настил. Спущусь трошки ближче до води, щоб не ходити по піску. Традиційне вечірнє морозиво в мене зі смаком дині і полуниці. Я вже скуштувала, дуже смачне. Тут ось ще є ресторан «Маяк», дуже класний. З таким шикарним видом знаходяться тераси цього ресторану. Скульптура, яка називається «Єднання». Тут оживає новий міф київського лівобережжя. В певний момент дня можна зловити сонце у серці єднання. І, до речі, архітектор Станіслав Дьомін. Ну що ж, друзі, цими кадрами я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.